Почалася перевірка. Це, це був жах просто. Я ще сидів на третьому поверсі, а це почалося з першого поверху. Ми почули просто крики, дикі крики. Що це було? Це почалася прийомка. Вони просто виводили з камери, ставили на розтяжку, просто, просто почали бити.
На розтяжку що це означає?
Бити.
Як це?
Виходить, коли виходимо з камери, команда подається на розтяжку, це лицем до стіни, голова опущена вниз, очі закриті, руки в сторони вверх, пальці розтопирені, отак от виламані руки, пальці широко, руки в сторони вверх, ноги максимально широко ноги розставляєте, і вони ще, ну, чуть не на шпагат треба було сідати, вони ще били по кісточках, по ногах, щоб поширше ноги роз, роз, розтягнути. І от в такій позиції вони почали електрошокерами бити, всюди били, по шиї, по кінчикам пальців, по руках, спина, це взагалі навіть не обмовляється, спина була як, як, як карта зіркового неба, вся була в таких точках, бо шкіра аж вигорала. Ми як в камеру забігали, то аж запах такого паленого м'яса був. Прогорали оці майки, оці кофти на нас, всі прогорали. Вони, в них шокери такі здорові, такі довгі, такі як дубінки були, як ці палки резинові, такі поліцейські ці. І вони їх просто розряджали на нас. Вони притулили до нас і от тримає, і просто розряджали. І били всюди, і по геніталіях били шокерами, і палицями били постійно по ребрах. Ребра були практично всі. І всіх, і практично всі поламані ребра були. Зуби вибивали в хлопців. Десь, десь вони побачили якесь інтерв'ю десь в нас, в Україні, що хтось десь там сказав, що росіян в полон брати не треба. Були спецназовці, які сказали це нам, вигнали нас на перевірку. І сказали, русских в плен більше не беруть, вас можна вбивати. І вибив зуба одному товаришу моєму Дімі Крупенку, просто взяв йому вибив зуба.